Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 24 жовтня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступ під час передвиборчого заходу в Атланті штату Джорджія. Варто зазначити, що це не вперше, коли Гарріс зупиняється у цьому місті Джорджії для того, щоб провести свій передвиборчий захід. Чому вона так здійснює? Причина в мобілізації електорату. Гарріс, як і Трамп, веде боротьбу за кожен swing state. Тому, власне, вона вирішила знову ж таки провести захід в Атланті. Якщо ми звернемось до соціологічних опитувань, зведення опитування, то там ми можемо спостерігати, що у Трампа більша перевага над Гарріс в штаті Джорджія, ніж, до прикладу, в Мічигані, в Вісконсині і в Пенсільванії. Тобто Трамп тут більш впевнено себе почуває, ніж в штатах Блакитної стіни. Але Гарріс не випускає з виду штати сонячного поясу і також там проводить передвиборчі заходи. Розпочинаємо аналіз її виступу. Вона розпочала цей виступ з подяки в бік колишнього президента США Барака Обами за підтримки. Вона зазначила, що у 2007 році вона мала зустріч з Обамою. До виборів залишилось 12 днів. Будучи прокурором, я переслідувала злочинців, хижаків. Настала черга Дональда Трампа, і тут потрібно зрозуміти, що має на увазі Гарріс під чергою для колишнього президента США. Ми переможемо, бо боремось за свободу. У Сполучених Штатах є потреба в новому поколінні керівництва. Я ніколи не розрізняла американців і на демократів і республіканців. Тобто вона завжди говорила, чи все з вами в порядку, коли була прокурором. Вона повторила цю тезу з таунхола на CNN. І, власне, вона активно почала обговорювати тезу про нове покоління керівництва в демократичній партії. Власне, вона тому йде на посаду президента, щоб фактично допустити це нове покоління. Незважаючи на зниження інфляції та росту заробітних плат, ціни є досить високими. Гарріс говорить, що за економікою можливостей вона буде вирішувати цю проблему. Далі вона атакувала Трампа, зазначивши, що останній Отримав 400 мільйонів доларів на срібному блюдці, і він 6 років збанкрутував протягом 6 років. Далі Гарріс зазначила, що Трамп хоче встановити податки з продажів 20%. Це тарифна політика колишнього президента США. Ми знизимо витрати на охорону здоров'я. Далі було повторення тез про репродуктивні права. Це, знову ж таки, така топ-тема для Камали Гарріс. Було згадано Ембер Ніколь, яка з штату Джорджія, і вона загинула, коли намагалася провести операцію, наскільки я пам'ятаю, з перериванням вагітності. Далі Гарріс зазначила, що Трамп стає все більш розгубленим. Під час другого терміну його не будуть контролювати ті люди, які були з ним під час його першого президентського терміну. І в цьому вона бачить загрозу, тобто в його розгубленості і в тому, що його не будуть контролювати його ж люди. Далі Гарріс звернулась до вислову Келлі, який зазначив, що Трамп хвалив Гітлера і достатньо позитивно про нього зазначав. Трамп, в свою чергу, говорить, що готовий застосувати військових проти внутрішніх ворогів. Дійсно, ця теза є на Fox News, хоча Трамп у подальшому намагався виправдовуватись, говорити, що жодних військових проти громадян Сполучених Штатів Америки він вводити не буде. Але потрібно запам'ятати цю тезу, так, для подальшого обрання кандидатів. І далі зазначила Гарріс, давайте уявимо, що Трамп потрапить до Білого дому і буде думати про список ворогів. Або я буду працювати на вас і перевірятиму свій список справ, які потрібно зробити. На цьому виступ Гарріс було завершено. Які висновки ми можемо зробити? Гарріс акцентувала увагу на економіці можливостей, на репродуктивних правах, на критиці колишнього президента США Дональда Трампа. Фактично, це таких три стовпи виступу Камали Гарріс. Другий висновок стосується того, що перед Гарріс виступ здійснив колишній президент США Барак Обама, який підтримав Гарріс. І цей виступ був достатньо динамічний, і публіці це сподобалось. Ось такі виступи були у Камали Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!